Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимося, яку я косметику купила на сайті Vinted за останній час. Це будуть супервигідні покупки і давайте будемо дивитися. Так, це будуть такі, знаєте, супервигідні набори. Перший набір, який я вам покажу, ось цей в цій коробочці. Я за нього оплатила 4 євро, це 180 гривень приблизно, і плюс 3 євро за доставку. І давайте подивимося, що входило в цей набір. Перший, за чого я брала цей набір, це ось такий крем для шкіри навколо очей. Токобо, здається, він називається. Він такий гелеподібний, у мене є один уже такий. Я його попробувала і він мені дуже сподобався. По даті, до речі, до 27-го року ще можна потримати, ось так він виглядає. Тут величезний об'єм 15 мл. І він мені підійшов, я його попробувала, він мені сподобався, як він працює, тому все-таки вирішила взяти цей набір. Далі, що туди входило? Це ось такий хайлайтер, в мене теж він є, зараз в користуванні, ось так він називається, дуже класний хайлайтер, він рідкий, ось, і взяла собі його в запас. Ну, тобто не взяла, <laughs> я його беру в запас, але тому я замовила цей набір. Ці продукти мене в цьому набірі в першу чергу зацікавили. Далі, ще мене зацікавив ось такий олівчик Steve Lauren. У мене є такий олівчик, але в іншому відтінку, це відтінок Chic. Давайте попробуємо. Ну, в принципі, класний відтінок ось. Цей олівчик теж класний. Так. Ще ось така сироватка. Тут входить Beauty Shot колаген 10 мл. В принципі, такий непоганий об'єм. Так, далі ще один рідкий хайлайтер ось такий. Мені цей бренд не знайомий, але цікаво буде попробувати. Тут 15 мл. Ось такого кольору. До 11.25 цей хайлайтер, тому треба вже швиденько його використовувати. Так, далі, що тут ще було? Далі вже пішли такі продукти, які мене не дуже цікавили, але ось, рахуйте, за це я би вже готова була заплатити 4 євро за ці 5 продуктів. Далі, ще була палітра тіней, а від тут дві палітри тіней. Перша – це ось така Шела, міні-палітра. Ось тут такі відтінки. Так, я знаю, що вона в якомусь там б'юті-боксі приходила. Поки що не буду її розпаковувати, тому що не знаю, чи буду залишати собі, або може давайте оце відкриємо. А як вона відкривається? Так, вона ось так в пупирках. Ну, відкриємо, подивимось. Цікаво. Ось такі відтіночки. В принципі, можливо, така маленька. Ой, можливо, і варто залишити собі. Ну, давайте я вам зблизька покажу відтіночки. Ось такі. Не знаю, я ще подумаю. В принципі, відтінки непогані. Так.
Ось така палітра одна. І ще одна тут була палітра від Sleek. Ось така велика. Ніколи від Sleek нічого не пробувала. І давайте відкриємо, подивимось. Так, тут є дзеркало. І ось так вона виглядає. Бачу, що вона, напевно, свочила ось ці два відтінки. Ну, по крайній мірі, так виглядає. Не знаю, чи буду <laughs> залишати собі, чи, можливо, комусь дам в подарунок ось. Але показую, що була така палітра. Так, що ще в цьому наборі? Ще помада червона, ну, номер 20, це Poivron Rouge називається, і це Miss Cop. Не знаю, буду комусь віддавати, я не користуюсь червоними помадами. Потім тут ще була ось така штука. Пише, що це для волосся і для тіла якийсь міст. Так розумію, що він має бути з ароматом. Ну, попробуємо. Угу, приємний такий солодкий аромат. Що ж, цікаво буде попробувати. Так. Далі ще туди входила ще одна помада від Laritzy. У мене колись така помада була, це матова помада, але в мене була в іншому відтінку. Тут такому для мене неносибельному бордовому відтінку. Ось, називається відтінок, так, Піно. Ось. Теж буду десь її дівати. Не буду собі залишати. Так, це ще не все. Ось ще така штука, я не знаю, що це таке. У мене колись таке було теж ще в одному наборі, його треба так збовтувати, але я його викинула. А, це автобронзатор. Не знаю, просто в мене повністю він чомусь відслоївся, а цей вроді нормальний. Можливо, комусь поставлю в подарунок. Отакий, бо я такими штуками не користуюсь. І ще там була ось така це лопатка для нанесення маски, я так розумію. Ну, ось такий набір, в принципі, за 4 євро, мені здається, непоганий. Так, давайте порахуємо, скільки продуктів. Раз, два, ще одна палітра, три. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 продуктів за 4 євро, вважаю, що супер вигідно. А ви пишіть, як вам. Ну, це був тільки перший такий набір. Давайте подивимось другий набір. Цей другий набір складається з 4 предметів, за яких я заплатила 1 євро. Ви уявляєте, 1 євро – це 45 гривень, чи скільки зараз євро, чи 42. Ну і плюс, звичайно, 3 євро за доставку. Так. Але туди входило ось такий боді-крем, крем для тіла від Ritual 70 мл, такий непоганий об'єм. Потім оце заспокійливий спрей, ну, можна використовувати як тонік, це 50 мл. Бренд мені незнайомий, буде цікаво попробувати. Далі Це крем, непоганому крем для обличчя, непоганому об'ємі 20 мл. І ще один в мене такий є. Це гель для вмивання, теж непоганий об'єм 45 мл Біодерма. Ось такі 4 продукти за 1 євро. Так, теж вважаю супер вигідно. Це другий і третій набір. Я вже заплатила дорожче. Заплатила 17 євро, плюс, здається, тут уже 4 євро була доставка. І мені вийшов 21 євро. Але тут багато повнорозмірних, і давайте дивитися, що там було. Перше, ось такий крем для обличчя, 40 мл, повнорозмірний. Далі ще один крем теж для обличчя, 50 мл, теж повнорозмірний. Далі, це вже бальзам для демакіяжу 30 мл, це вже мініатюрка. Далі, ось такий BB-крем 30 мл, повнорозмірний. У мене, до речі, вже такі дві штуки теж були в наборах, і це вже третій, треба починати ним користуватися. Потім від Mario Badescu ось такий очищаючий кислотний очищаючий кислотний гель для вмивання 59 мл. Далі, ось це у нас крем від Polar марки 20 мл. Так, від Caudalie, це крем для шкіри навколо очей 5 мл. У мене, до речі, такі використання дуже класний, мені сподобався. Потім тут від Гіжен чи Гієн, не знаю, як вона правильно називається, 15 мл крем, ну, мініатюрка 15 мл. Потім ось такий скраб для обличчя в величезному об'ємі Hello Body. У мене, до речі, такий є тонік класний, 102 грами. Великий об'єм. Так, далі, потім крем для обличчя теж хороший бренд, P-Lab називається Beauty, величезний об'єм 50 мл з ніацинамідом. Ось. Так. Ой, не влазить вже в кадр, як би то, давайте трішки посунемо, щоб дивитися, скільки всього. Потім одне ось таке, це такі два котона для вмивання, для зняття макіяжу з очей, з обличчя можна. Я, до речі, такими користуюсь. У мене є, мені прийшли з Look Fantastic в боксі, і дуже зручно, знаєте, і я зараз так користуюсь. І буде це кошта на таку заміну. Далі. Потім ось така, це така сиворотка від Garancia. Її треба, бачите, розводити з... Вона йде з вітаміном С і з колагеном. Її треба розводити з... Цю пудру, одним словом, треба додавати в якусь іншу, там в крем можна чи в сиворотку, і ось так користуватися. Ну, цікаво, я таке ще не пробувала. Далі, що тут ще є? Тут ще є Ось такий крем, теж від цього ж самого бренду. Це вже мініатюрка 10 мл. Так. І ще залишились тільки дві штучки. Ось такий від Innisfree, це теж крем, теж непоганий об'єм 20 мл. Ось. З вишнею пише. Теж крем для освітлення з вишнею. Ну що ж, цікаво буде попробувати. І останнє теж величезний об'єм. Це теж крем I am From. Дуже класний бренд. Теж хочу його попробувати, ще не пробувала. Величезний, бачите, 50 мл, мені здається. Щось тут не вказано. Це корейський. 75 грам. Це взагалі <laughs> мега об'єм. Ну от, і подивіться, оце все я купила за 17 євро плюс 4 доставка 21. Давайте порахуємо, скільки штук. 1, 2. І практично все повнорозмірне. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 продуктів. 15 продуктів і всі такі, які я буду користуватись. Тут немає жодного продукта, який мені треба десь його діти, продати, віддати, подарувати чи щось таке. Це все я буду сама використовувати. Ну, от, наприклад, оцей, що за 4 євро я брала, так, ціна менша, але, відповідно, тут дещо не все мені підходить і тому так. Ось такі в мене були супервигідні, як мені здається, набори. Пишіть, як вони вам, що ви з цього пробували, буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!